Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо грати в Забуту Енн. І одразу скажу вам, поки йде завантаження, не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментарі, поширювати відео друзям, а також ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також не забувайте підтримувати актуальні зброї, ой, боже, актуальні збори, підтримувати ЗСУ, а також цивільних. Бо я це кажу в кінці, а в кінці охоплення падають, тому давайте спробуємо, я буду казати це на початку. Так, у нас є якийсь новий сувенір, там якась у нас є схема, можливо, метро, можливо, ще чогось. Ну, або потягів. Давай, хаба. А, майстер!
Master.
Anne, are you all right?
Ен, тепер... О, я випадково. Мені прикро, що я...
I'm sorry I did.
What mirror are you calling from?
З якого дзеркала ти телефонуєш, старий КПП?
The old Checkpoint 7.
Що ти там робиш?
What are you doing out there?
I know, Master. I'm sorry.
Я знаю, майстре, вибачте, ви не повірите в те, що зі мною трапилося.
You wouldn't believe what happened to me.
Chief Inspector Magnum told me you are hunting this Fig character.
Старший інспектор Магнум доповів, що ти полюєш на Фіга.
I followed him into the sewers.
Я прослідкувала з ним до каналізації.
The sewers?
Каналізації?
I want you home immediately, Anne.
Негайно повертайся, Енн.
Struck just delivered the last segment of the ether bridge.
Струк щойно добрав останню секцію ефірного мосту.
I need only to install it.
Мені потрібно лише встановити її, повстанці не можуть завадити.
The rebels cannot interfere anymore.
Забудь про Фіга.
Forget Fig.
I almost caught fight. I can't come home now. Так, I almost caught... Типа я майже впіймала Фіга, я не можу зараз піти там.
I can't come home now, Master.
Наразі я не можу повернутися, майстре.
I need to do something first.
Потрібно ще дещо зробити.
What are you hiding, Anne?
Що ти приховуєш, Енн? Я нічого не приховую. Я нічого не приховую.
I'm not hiding anything, Master.
Я нічого не приховую, майстре. Я знаю, що Фіг неподалік.
I know Fig is nearby.
I want you home right now, young lady.
Повертайся додому зараз же, юна леді.
What's at the plant?
Що на фабриці?
What?
Що?
What's at the plant?
Що на фабриці?
You know about the plant.
Ти знаєш про фабрику. Це наш головний генератор і в'язниця для зубовастиків злочинців.
It's our main generator and a facility housing criminal forgotlings.
I need to see it.
Мені потрібно побачити це.
Come home, Anne.
Повертайся, Енн. Нам треба поговорити.
Let's talk about it.
Що ви приховуєте? Що ви приховуєте?
Tell me what's at the plant.
Розкажіть мені, що на фабриці, будь ласка.
Please.
I will not tolerate insubordination.
Я не потерплю непокори, роби, як я кажу.
Do as I say.
До зустрічі, майстер Бонко.
Goodbye, Master Bonku.
Wait. Be careful if you meet Fig.
Чекай, будь обачна при зустрічі з Фігом.
You cannot trust him.
Йому не можна вірити. А тобі можна. І ще, Енн.
Oh, and Anne.
Так, майстре.
Yes, Master?
Remember,
Пам'ятай, я Ой, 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 а майстер Бонко, це, коротше, Фіг вимкнув.
Master Bonku? Hello?
А потік аніме зупинився. Де Фіг? Це він, коротше, зупинив. Ми всі в курсі, як це відбувається. Так, тут план, до речі, який був на стіні. А тут ми такі красиві в дзеркалі. До речі, трошки анімація цього відображення трошки загальмовує. <laughs> Так. А ми можемо, до речі, подивитися ось потік аніме. І він, певно, йшов, а там потім припинився. Я думаю, тому що там Фіг перекрив його. Ну, такий Фіг. Як то кажуть, фіг вам. Добре. Тоді давайте підемо сюди. Ну, з іншого боку, чесно, я не планувала йому телефонувати, я не зрозуміла, до чого йде цей рубильник, але випадково ми дізналися якусь інформацію.
What are you doing?
Ну, ми не сумнівалися, що ви робите?
I'm trying to get this service car running.
Ну, я намагаюся запустити цю вагонетку.
I called Master Bonku, but a sudden anima outage cut the transmission.
Я говорила з майстром Бонку, але раптове вимкнення аніме перервало зв'язок.
Do you know anything about that?
Вам щось про це відомо?
What's that supposed to mean?
Що це має значити? Я просто не хотіла, щоб він так хвилювався.
All I wanted was to make sure he didn't worry.
I was just making sure we could use the service car.
Я просто хотів переконатися, що ми зможемо скористатися вагонеткою. Це важко повірити. Ви праві, мені дуже прикро. Я навіть не знаю. Давайте скажемо так.
You're right. I'm sorry.
Вибачте, ви праві, я не хочу сваритися.
I don't want to argue.
Просто сьогодні стільки всього трапилося.
A lot has happened today.
I know.
Знаю. Це ви, вибачте, що втягнув вас у все це.
I'm sorry to drag you through all of this.
Ви перервали потік аніми, давайте просто продовжимо йти. Це ви?
Fig, did you cut the anima flow on purpose?
Фіг, ви навмисно обірвали потік аніми.
Well, I tried to get the car working.
Ну, я намагався запустити вагонетку.
I suspected that it could potentially disrupt the anima flow.
Я підозрюю, що це теоретично може порушити потік аніми.
Bonku knows I'm all right now.
Бонко знає, що зі мною все гаразд. Ну, ходімо далі.
Let's just get going.
Він знає дещо більше, ніж все гаразд. Він прям в курсі всіх деталей. Сюди не можна. Ну, ми начебто все подивились, мені здається. Сюди не можна, правильно? Ну, я... А, ти сам вже все, що треба, смикнув. Ну, окей. А я хочу це, і я хочу це. Давай ти туди. От який противний. Ну що ж. Давай. А, я це маю ще робити. Є.
So, do for fun?
Тож, а як розважаєтеся?
What?
Що?
You know, when you're not out enforcing.
Ну, коли ви незаконниця.
Why are you asking me that?
Чому ви про це запитуєте?
I just want to get to know you better.
Просто хочу краще вас пізнати.
I train at the watchtower.
Я тренуюся в сторожовій вежі.
You know, jumping, climbing, using the arc.
Усі ці стрибки, скалолазання, використовуючи арку, тримати себе у формі – це добре, я і сам люблю фехтувати, але не дуже в цьому хороший.
Staying in shape is good. I'm far from fencing myself. I'm not very good at it.
Так, давай працюй, чого це я одна роблю?
I once accidentally stabbed my teacher.
Якось випадково штовхнув вчительку, на щастя, вона була манекеном.
To be fair, she was a dummy.
So are you.
Як і ви.
Touche.
Туше.
So what else do you do?
Тож, щось там колекціоную речі.
I collect things.
What kind of things?
Які саме?
Things that catch my eye.
Ті, що приваблюють око та приємні на око.
Things that feel nice when I hold them.
See? We already know each other a little better.
Ось бачите, ми вже трохи більше знаємо одне про одного.
I have to admit, you're not all bad.
Мушу визнати, що ви не такий поганий.
Why, thank you, great Madame Enforcer.
Ой, дякую ж вам, велична пані законниця.
So Fig, what's with the wig?
Слухайте, Фіг, що там за метушня з перукою?
The what?
З чим я...
It's not a...
It's a wig.
Це не... Це перука, я знаю, що ви одну загубили на вокзалі, а зараз замінили втрачену.
I know you lost one at Central Station and you replaced that.
So you found one of my many dark secrets.
Отже, ось ви розкрили одну з моїх таємниць.
Yes, I wear a wig.
Так, я ношу перуку, але це не робить мене забувасиком поганцем.
That doesn't make me a bad forgotling.
Not at all.
In fact, it provides me with a certain charisma.
Зовсім ні. По правді, вона надає мені певної харизматичності.
Oh, I agree.
Так, погоджуюся.
About the interruption of your call to Bonku.
Стосовно переривання розмови з Бонку, давайте не будемо про це насправді.
Let's not talk about that. Actually, I'm sort of looking forward to seeing the plant.
Мене більше цікавить відвідування фабрики. Давай працюй.
I've never had a chance before.
Раніше якось не було нагоди.
Something important always came up.
Завжди щось важливіше з'являлося.
We're almost at the plant.
Ми майже на фабриці. Тільки ми качаємо цю вагонетку, ну давай. Фіг. Не страдай фігнею. Я щось казала, і він мене не перебив, і я забула. Ладно. Якщо щось важливе казала, напишіть мені про це в коментарях, я закінчу думку.
Fig?
Фік?
Yeah?
Ага.
You remember the ether, don't you?
Ви пам'ятаєте ефір, чи не так?
Well, the whole ether business is a little different when you're a Forgotling.
Ну, все пов'язане з ефіром сприймається трохи інакше, коли ти забувастик. Що ви маєте на увазі? Я забувастик?
You mean it's different for me because I'm was human.
Маєте на увазі інакше для мене, тому що я була людиною?
In the ether, Forgotling has a single purpose.
Я забувастика в ефірі єдине призначення, те, яке дали при створенні.
The form we're given. I was a posing doll.
Я був манекеном, проста робота.
A simple job.
В ефірі це все, ким я міг бути.
In the ether, that's all I could be. Down here, I can be who I want to be.
А тут я можу бути ким захочу.
But all Forgotlings here long to return to the ether.
Але ж усі забувастики прагнуть повернутися в ефір.
If you don't realize you can be anything but a teapot, you'll never try to be anything but a teapot.
Якщо думаєш, що можеш бути лише чайником, то все життя чайником проживеш.
Once I reach the ether, I'll know who I want to be.
Досягнувши ефіру, я знатиму, ким хочу бути.
When I first arrived here, I had no clue who I was or my purpose.
Коли я потрапив сюди, то не розумів, хто я і в чому моє призначення.
Actually, for a long time I was on Bonku's side.
Насправді, довгий час я тримався сторони Бонку.
<laughs> You're serious?
Та ви що?
Returning to the ether may not magically make you realize who you can be.
Одне лише повернення в ефір не наділить вас призначенням. О, ти диви, який філософ. Це типу як сенс життя і буття всього такого. Так, сюди дороги нема. Я, коротше, не дивилася, потім в записі подивлюся, що там видно на фоні, бо я читала, не бачила те, що згори. Шкода, що ми більше не можемо це там махати знову. А можна назад поїхати на вагонетці? Все, коротше, фіг. Я не хочу з тобою їхати, ти мені не подобаєшся. <laughs> Добре, жартую, жартую, йдемо. Так, ну що тут є? Можна сюди піти, можна туди піти. Ми скористаємося цим входом.
We'll use this entrance, Anne.
Ми сюди просто впадемо, правильно? А що тут? Ага, тут просто стіна. А тут що? І тут просто стіна. Ну, добре. Ми дослідили.
We don't have to sneak in.
Нам можна не ховатися, я законниця.
I'm the enforcer.
And to them, I'm the rebel leader.
А для них я ватажок повстанців, слушно підмічено, йдемо вашим шляхом.
Good point. We'll take your way.
Так, о, якраз таки тут збереження. А там, до речі, декілька потягів було. Ну, давайте тоді тут, там, де збереження, ми зробимо паузу, а вже в цю трубу поліземо на наступній серії. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, поширювати відео друзям, а також ставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І всім до наступної зустрічі. А, зачекайте, не забувайте також підтримувати збори, підтримувати ЗСУ, а також підтримувати цивільних. І всім, і волонтерів. І всім до наступної зустрічі. Бувайте! Ен дивиться прямо в душу.